Коли темрява впала на рідні місця, і, здавалось, надія пропала, ви, добровольці, без початку й кінця вийшли в бій, щоб Україна жила. Захисники й захисниці в строю, нас з перших днів захищаєте пильно. Ваші серця, мов криця в бою, завдяки вам живемо ми ще вільно. Не для слави пішли ви у бій, а для миру і злагоди всім. Ви наш спокій у буревій, ви наш щит, що оберігає дім. Ви палаєте вогнем уночі, ви як зорі, що світять із неба, добровольці, що йдуть до мети, захищаючи рідну землю. Захисниці, мов янголи, нас бережуть і як сестри стоять у строю. Усю волю і силу зберуть, щоб перемогу одержать в бою. Захисники – оберіг на землі, наче скелі, що стоять непохитно. Ваші серця, наче сталеві, що б'ються у темряві безупинно. Ви тримаєте небо й поля, своїм серцем закривши від бурі. Ваша сила – це наша земля. Ви герої в залізному костюмі. Дякуємо вам, захисники, і захисницям шана велика. Завдяки вам повернемо ми наші землі, що було відбито. Впевнена, наші міста відбудують. Ваша мужність нас надихає. Мир і воля повернуться знову, бо ви ті, хто їх відновляє.